Вітаю, друзі! Буде огляд, розбір польотів, так сказати, е, наглих продавців. Оце от лайно палять як п'ятдесят тисяч міліампер годин. А, супер наворочений повербанк. Бачите? Quick Charge. Ого, да ви що? Quick Charge. Так, е, тепер давайте поясню. Бачите? п'ятдесят тисяч міліампер годин. Тут п'ять банок. Реальних п'ять банок. Ось, і тут дійсно є Quick Charge. Тепер давайте відкриваємо ось це лайно. Це мені прислав підписник. Е, сказав, та розбирайте, ламайте. Бачите, який тут Quick Charge? Оце для Quick Charge. Ага. Класний Quick Charge, так? <clears throat> Ну, блістер такий супер наворочений, ну то таке. Ем, зараз спробую поставити поруч. п'ятдесят тисяч міліампер годин. п'ятдесят тисяч міліампер годин. Реальних, нереальних. Реальних, нереальних. <laughs> Реальних, нереальних. Ну, коротше, ви зрозуміли. Оце дерьмо. Вибачте за грубість, але де ми тут бачимо Quick Charge? Мікро U S B. Ліхтарик. Да, ліхтарик працює, якщо тут він заряджений. Ні, він розряджений, на жаль. Ем, звичайні U S B A. Тобто U S B два нуль. Хто не розбирається, пояснюю. Це не швидкісний порт. Ніяк відношення до Quick Charge він не має. Е, так, ну, давайте, якщо вже все. З усіх сторін. А вдруг я набрехав? А вдруг тут Type-C прихований. Е, ну і, так сказати, для правоти експерименту ми спробуємо йому пихнути зараз мікро U S B-шку. Хотів сказати Type-C-шку, але де ж, куди ж там пихати Type-C-шку? Так. Quick Charge. А точніше, тестер. Хоча можна цей тускненький. Ось цей тестер. Пуньк. Я спеціально ставив роз'єм Quick Charge. Так, ем, давайте. Я сподіваюся, воно щось там вичухається. Хоч щось, що навряд чи може бути. Ем, ба-ба-ба-ба. Коротше, треба розбирати, дивитися. Може, клієнт його сам розбирав? Підписник, клієнт. Е, ні, не видно, щоб його розбирали, але, як бачите, він навіть не хоче вичухатись. Е, там будуть вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але буде але.
Давайте. Е, для цього але я заздалегідь готую ось це. Це сухі вологі серветки, якими я чищу плати періодично після змивки. Це я зніму окремо відео, поясню. Дуже зручно і дуже великолепно. Так, ну що, я там багато наговорив. Відео скільки? три-чотири хвилини про Quick Charge. Давайте ми відкриємо. Зараз я згадаю, з якої з сторін. Так, оця, якщо не помиляюсь, то. Значить так. О! Фу. Ми вже його розбирали. Я поки нічого не скажу, але відкрився він просто тріндець легко. Кнопочка, звісно ж, випадаюча китайська, це логічно. І пластик. Ну, пластик це вже міг і є зламати, а міг ні. Скоріше його розбирали, тому що всі защолочки зігнуті. Тепер давайте дивитися. Нам знадобиться ось ця серветка. Уважний глядач вже щось побачив, мабуть. Бачите? Опа! Quick Charge п'ять тисяч! Ого! Для розуміння, сині китайські акумулятори, які не мають ніякого маркування від слова взагалі. Сині китайські акумулятори в кращому випадку тисяча міліампер годин — це потолок. В середньому дев'ятсот міліампер годин. Тепер на рахунок Quick Charge. Як ви думаєте, ось цей контролер дасть Quick Charge? М? Quick Charge. Угу. Як там казав Мавродій? Лохне мамонт, він не вимре. Ну, давайте подивимось, чого не стартувала. На мультиметр спочатку. А потім я покажу, що це. Так, тинць, сюди йди. Два десять. У, шикарні акумулятори. два десять. Вони вже пішли в поріг заниженості. Відповідно. Е, прилипло, забув, що там скотч. Відповідно, і за цього не стартували. Так, пішло. Чудо-юдо, риба, кіт. Ем, Так, ну показую одну одиницю, тому що пішов е, лабораторка у мене з, хто знає, з, хто займається ремонтом, е, з O C P C C, O C P O C C. Е, що це означає? Це означає, що е, якщо йде просадка по акумуляторах, то лабораторка не видає своїх чотири цілих дві десятих вольта, яких виставлено на них, а занижує напругу і, відповідно, заряджає більш лояльно, якщо так можна висловитись. Ну, як бачите, воно вичухалось, навіть можна ліхтарик вимкнути. Зараз спробую. Значить, тримати треба було. А, ні. О. Двічі натискати. Не вгадав. Коротше, це ради цікавості, хай заряджає. Ця. А ну, зараз. О, бачите? Супер набрало. За такий короткий час ви уявляєте, як воно набрало. Е, беру нормальний кабель, повторюю. Ну, саме цікаве буде тут. Наберіть терпіння, хто не бачив ще це відео. Наберіться терпіння, я поспішив. І все побачите. Так, поїхали. Вам там видно, сподіваюся, циферки. п'ять двадцять п'ять. Беремо супер наворочений Quick Charge. Ой, переверну. нуль дев'ять. Навіть ампера немає. Це за умови. За умови ж тут одна одиниця заряду, бачите? Ну, ви розумієте, про який Quick Charge тут може йти мова. Для впевненості, бо це двосторонній мікро-ю ес бі-шний роз'єм, переверну. нуль дев'ять. Давайте, щоб потім там не кричали в коментаторах, в коментарях коментатори, які барижать, по-іншому не скажу, оцією гадостю. Вмикаємо рідний кабель. нуль шістдесят сім. Тобто ви, ви розумієте, так? Суть проблеми. Тобто це не про що. Тепер давайте ми все ж таки. Отут, ось тут. А у вас не вийде навіть телефон зарядити один раз. Тому що банки в кращому випадку дві тисячі, а скоріше за все тут десь тисяча сімсот, ой, тисяча шістсот, тисяча вісімсот. Е, скоріше за все. Не буду стверджувати. Ми зараз, до речі, якщо вони не заряд... А, ні. Давайте. До побачення, банки. Зараз поясню. Якщо цікаво, в коментарях пишіть. Я скидаю їх на зарядку. Зараз будемо перевіряти. Сумарно, скільки вони взяли. Ем, так, ні, треба буде розрядити, а потім на зарядочку. Бо я їм дав старт і вони вичухались. До речі, така нанотехнологічна розрядка. Хоча в мене є і опис. Ну, літакала мені більш подобається.
Коротше, тепер. З плати ви зрозуміли. До речі, якщо я зможу роздивитися, без, без мікроскопа не зможу. Зараз, секунду. <clears throat> Окуляри нічого не спасають. Вибачте, але я намагаюся роздивитися. Тут у нас стоїть S Y тридцять п'ять одинадцять D. Контролер у нас стоїть S Y тридцять п'ять одинадцять D, а це у нас S Y тридцять п'ять одинадцять, о, вже вилізло, D. А, ось datasheet. Якщо цікаво, чекайте, я скажу, що це за лайно. Так. Я десь збільшував двісті. Datasheet. Завантажився. Sheet, sheet, datasheet. Відкривайся. Зараз, якщо буде десь. О, китайський опис. Я так це люблю. Беремо. L E D Boost. Ну, клас. Робоча температура. Мінімально він стартує від два і дев'ять. Він може зарядити до п'ять і п'ять вольта. Це перезаряд. Ну окей, це можливо він програмуємий, я не буду стверджувати. О! Сила струму заряда у нього мінімальна шістсот міліампер годину. Е, максимальна сила струму. А, чекайте, вибачте, це не міліампери, це от китайський, блін. Е, максимальна сила струму заряду у нього тисяча міліампер годину. Ну от він дев'ятсот і брав. Ось вам Quick Charge. Так, ладно, це я потім все позакриваю, бо куча вікон відкрилася. І тепер з цього я можу зробити на замовлення хлопцям е, нормальний повербанк. Ось, баночки. Тільки не це, це слабенькі. Десь по дві тисячі п'ятсот. Я один вже зробив, він вже уїхав давним-давно. Опа. Опля. І остання супер прилипша. І опля. Так, а тепер момент істини. Тут буде подарунок від китайців. Я вам скажу, жалко, у мене нема вагів кухонних або ювелірних. Не купував, не було потреби. Але ось це, ось це в рази тяжчіше, ніж це. Тут, ну, щоб ви розуміли, на так от зважування, якщо так можна зважувати, звісно. Е, оці, мабуть, три рази тяжчіше, ніж це. І воно, не знаю, навряд чи передасть мікрофон. Зараз трошки пошумить, вибачте.
Ага. Я ще його вирубив випадково. Ні. Мабуть, не вийде. Ну, коротше, чекайте, зараз буде цікаво. Так, мікрофон залишиться цілий, не вимкнений. Ем, починаємо з грубого. Зараз буде фейерверк. Ми будемо розрізати акумулятор. Зараз буде яскравий, жахливий. Давайте сюди. Фейерверк. Спалахи. Я корочу плюс на мінус і бабах! Це я так вирішив поблогерничати. З мене такий блогер, правда, але, мабуть, я це відео відредагую і вставлю оце га-гу початок. Дивіться, що там. А, яка краса! Давайте, бо воно буде цеплятися. Пустиня Сахара. Мать його! Як вам це? От такі, до речі, от в попередньому відео все, що було корисно з цього акумулятора, я зробив собі такий подовжувач. Бачите? Мені треба от ту розрядку вставляти маленькі акумулятори, і я зробив собі такий подовжувач. Так, перший пацієнт. Ну, ви розумієте, да? Тому якщо вважаєте відео корисним, давайте вже, будь ласка, вподобайку, підписочку, коментарі, якщо не підписані, коментуйте, матюкайте китайців. Я навіть коментарі з нецензурною лайкою не буду видаляти. От чесно. Дозволяю. Воно, правда, YouTube автоматом буде вибивати, але я дозволяю, залишаю. Я буду одобряти їх. Тому що тут без нецензурної лайки складно. Я би сказав по пару ласкових, але мене YouTube тоді відео не пустить монетизацію. А у мене ура, але вже є монетизація. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Ух, ще пісочок. Ммм, як це гарно. Ну і ви розумієте, що буде тут. Плівку зразу кажу, чому не викидаю сюди, бо я її утилізую. Це пластик, який переробляється. Я за екологію. Ось так. Так. Як нас на йо китайці? Ну, мене ні, але деяких людей. О! Так, а тепер для заставки, мабуть, відео. Якщо так вийде. Зараз. Я думаю, чим? Ось цим. Це сюди.
І ось так. Бачите, який гарненький пісочок. Трошки з брудом, правда. Попередньо, до речі, були камінчики. Тут щось камінчиків немає. Навіть не цікаво. Ні, трошки є он дрібочки якісь. І сміття. Так, є. Поїхали. Не знаю, мабуть, не буде на відео видно. Я потім намалюю окремо вісімнадцять, шістсот. Та, не влазить. Шкода. Ну, коротше, тоді я нафотошоплю. Сюди надпис вісімнадцять шістсот п'ятдесят. О! Так, вибачте, я інструмент замастив, а у мене звичка витирати зразу. Ось такий китайський нанотехнологічний повербанк. Ось так зроблю. Я сподіваюся, що YouTube це діло зафіксує як заставку. Я зараз не буду рухатись, він таке діло любить. Він фіксує якраз такі діла. Е, тому не ведіться, будь ласка. Зрозумійте, що не буває таких повербанків. Якщо вам вдруг треба порада по повербанку, пишіть в коментарях, я по можливості спробую відповідати. Не завжди маю можливість, але намагаюсь. І коментуйте, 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 розповсюджуйте відео, щоб е, люди не велись. І будете бачити таких продавців, посилайте їх далеко. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, якщо не підписувались, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі! А це лайно піде в лайно. Ну, тобто утіль.